Більше 50 років займається зимовою риболовлею полтавець Віктор Григорович. Говорить, вже півгодини, як вийшов на річку. Почуває себе чудово, навіть у мороз. Каже, виходити на лід вже безпечно.
Справа не в температурі, а в вітрі. Якщо вітра нема, можна сидіти і при 10, і при 12 градусах. А як вітер є, тоді не сидиш і при 3-4. Щучку одну піймав. От, так я двічі був всього, це сьогодні третій раз.
Неподалік Віктора Григоровича намагається зловити рибу полтавка Людмила Михайлівна. Каже, перейняла це хобі від чоловіка. Додає, як тільки побачила, що лід вже міцний, одразу на річку.
Ми ж орієнтуємось на товщину льоду. Якщо лід тонкий, менше 5 сантиметрів, то на його я взагалі не виходжу. Ну, хоча він вже 5 сантиметрів, вважається, що він вагу до 100 кг і 100 кг він витримує. Але ж це ж треба одержувати задоволення, а не просто. Я їжджу сюди не за риби.
А ось Володимир Іванович один з тих, хто кілька разів перевірив лід перед тим, як вийти на нього та ловити рибу.
Знаєте, я раз 10 приходив, з берега дивився. Рибаки є, дивлюсь, вже ходять. Ну, думаю, ні, ще рано. А це вже, от мені Володя сказав, каже, вже така, більше 20 сантиметрів, вже можна йти. Я на рибу не жадний, трошки піймав і додому. Кілограм полтора було.
Минулого року в області зареєстровано 10 випадків провалювання під лід і вже два на початку цього року, говорять у ДСНС. Крига має бути не менше 7 сантиметрів, наголошують рятувальники.
Це береться нижній шар льоду зеленувато такого відтінку. Якщо це для переходу там, для громадян, це не менше 15 см. Для такого ж масового катання на ковзанах лід повинен бути не менше 25 см.
Рятувальники додають, виходити на нього потрібно у світлу пору доби, мати при собі заряджений телефон та мотузку.